У столиці завершують будівництво другої нитки головного каналізаційного колектора. Наразі об'єкт готовий на понад 90%, кажуть будівельники. В експлуатацію планують ввести вже восени. Чим важливий цей об'єкт, дізнався Вадим Ярошенко.
Найбільш пріоритетний та такий довгоочікуваний проект у сфері міського ЖКГ готовий на 92%. Залишились роботи на вузлах-переключеннях з подальшим благоустроєм територій.
Тіло колектора – це не тільки магістраль, це також підвідні колектори від різних районів міста. Тому нам залишилось підключення на Нижньоюрківський і залишилось роботи на чотирьох участках, так, в плані облаштування, завершення стволів.
Будувати об'єкт почали ще 24 роки тому через аварійність головного каналізаційного колектора, що майже півстоліття відводить більшість стічних вод правобережної частини міста до Бортницької станції аерації.
Нагальна потреба будівництва, вона виникла ще в 90-ті роки. І з того часу об'єкт будувався, але в зв'язку з неритмічністю фінансування роботи практично призупинялись на певний період часу. І основна частина робіт по завершенню вже виконувалася з 2014 року і до сьогоднішнього дня.
Каналізаційна артерія міста протяжністю майже 10 кілометрів обслуговуватиме Оболонський, Подільський, частину Шевченківського районів столиці, а також Вишгород, Ірпінь, Бучу та решту передмістя правобережної частини Києва.
Всі трубопроводи, які будуть прокладені, вони захищені від газової корозії, саме тої газової корозії, яка і спричинила ті аварії на старому колекторі. От, решта обладнання також все відповідає новітнім стандартам. Тому воно і забезпечить нормальне функціонування каналізації, надійність, от, і простоту утримання, і ще й вартість утримання.
Вартість колектора-дублера більше мільярда гривень. Це спільний проект міста та уряду.
Ми спільними зусиллями з урядом, ще раз хочу нагадати, що дві третини фінансувало місто, одну третину фінансував держава. Ми зробили все і будемо відкривати вже дублюючу нитку колектора в вересні місяці. Це дуже важливий інфраструктурний об'єкт для міста Києва, вартість якого 1,3 мільярда гривень.
Новий інфраструктурний об'єкт ЖКГ має відпрацювати щонайменше 50 років. Втім, завдяки сучасним технологіям будівництва експерти дають вдвічі більший термін експлуатації. Вадим Ярошенко, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.